Вінницьку область з робочим візитом відвідав надзвичайний та повноважний посол Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в Україні Мартін Гарріс.
І та кількість регіонів, звичайно, що не тилової.
Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов висловив вдячність партнерам за тверду та послідовну підтримку під час війни.
І загалом ми починаємо, наразі проживає сто сорок дев'ять тисяч переселенців на медичну. Тут е, на... Дозвольте подякувати уряду Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії за тверду та послідовну підтримку України і територіальної цілісності України, за надану допомогу, підтримку численних українських переселенців. Також ми вдячні за підтримку народу Великобританії і посольству України, зокрема у сфері енергетичної безпеки. Це на сьогоднішній день дуже актуально, тому що в Вінницькій області знаходяться потужності енергетичні, які постійно завдаються повітряним обстрілам. Крім підтримки у військовій сфері, уряд Великобританії планує інвестиції шістнадцять мільйонів фунтів в інновації, які сприятимуть в майбутній сталості української енергетики. І з огляду на методичне винищення ворогом нашої енергетичної системи є питання надзвичайно важливе. І ми були би раді, щоб вінницькі стартапи також отримали підтримку.
Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії – надійний партнер Вінниччини і в гуманітарній сфері.
Дитячий садочок. Зробили додаткове зосередження, щоб місто, що місто Ладижин це двадцять тисяч.
А відтак сторони обговорили реалізацію проєктів з гуманітарного відновлення, і, зокрема, щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, які нині проживають і працюють в нашій області.
Я, в нас їх дуже мало, насамперед у нас.
Пан Мартін Гарріс запевнив, що програма гуманітарної допомоги діятиме, як і в минулому році. Особливу увагу приділятимуть вразливим категоріям людей.
Дуже вдячний, дуже вдячний всім е, тут в Україні за, за, е, за вашу службу, е, за, за Раду безпеки Європи.
Дякую.
Ми створили дуже важливе партнерство між нашими е, країнами. Це незламний альянс. Ми була перша країна, яка підписала нову угоду у сфері безпеки з Україною.
Так.
І, до речі, недавно був візит наш міністр фінансів, і він накладав і фінансування для реалізації цієї угоди. Але ми вважаємо, що наше партнерство це ширше, ніж безпеки. І ми маємо і створити економічні зв'язки, і культурні зв'язки, і зв'язки у сфері освіти.
Сторони обговорили потреби для підсилення захисту регіону в умовах війни та можливості подальшої тісної співпраці у різних сферах діяльності. Очільник регіону Сергій Борзов запевнив, що сам особисто та команда обласної військової адміністрації готові підтримувати та розвивати партнерські відносини між Вінниччиною і Великою Британією.
Один блок ще під питанням.